Фабрика пряників запрацювала і в Стрию. Робота кипить в трьох цехах. В одному замішують тісто, в іншому розфарбовують пряники, в останньому їх пакують. Маленькі руки гімназистів трудяться, щоб у маріупольців були справжні зимові свята. З подарунками, солодощами і хорошим настроєм. Всі деталі далі у сюжеті.
Як на конвеєрі працюють маленькі руки гімназистів-третьокласників. Вони поспішають виготовити якнайбільше різдвяного печива. Тісто витримують у холоді, тоді розкачують, вирізають фігурки ялинок та ангелів, розмальовують їх, пакують у торбинки. Робота кипить, ніхто не хитрує, усі наполегливо працюють.
Взяли велику миску, взяли муку, воду і ще взяли яйця. Розмішали, замісили, поставили в холодильник. То зробилося. Ми взяли, розкачали тісто, зробили формочки і поставили пекти.
Ярослав господарює по-дорослому, має неабиякий досвід в пекарстві. Каже, його мама випікає хліб, булки, паски та рогалики.
Я дивився, як мама пече в пекарні хліб, і так навчився.
Але тут досвід насправді не має значення. Усі пораються біля пряників, усі вкладають у них частинку себе, запах Різдва і присмак миру.
У нас є діти, батьки яких, які є учасниками бойових дій, і вони це усвідомлюють. І дуже, дуже це щиро, і батьки відгукнулися, і діти, їм це подобається.
Минулоріч діти виготовляли іграшки, відкритки технікою декупажу, продавали роботи, а виручені кошти відправляли солдатам. Тому благочинні акції для них не новинка. Цього разу пряники поїдуть до Маріуполя, в спеціалізовану школу номер 42.
Діти з Маріуполя, щасливого Різдва!
Уляна Тимків, Руслан Леськів, Стрийські новини.